Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний та оригінальний вершково-грушевий десерт з маком. Такого ви ще точно не куштували. Для початку розчиняємо желатин у холодній воді у пропорції один до трьох. Перемішуємо та залишаємо для набухання на п'ятнадцять хвилин. Тим часом підготуємо грушу. Грушу середнього розміру очищаємо від серединки та нарізаємо часточками. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Нарізану грушу викладаємо на пательню та додаємо трішки вершків. Обсмажуємо декілька хвилин та знову заливаємо вершками. Коли вершки стали гарячими, висипаємо в них желатин. Продовжуємо нагрівати та перемішуємо, поки желатин повністю не розчиниться. Але ні в якому разі не доводимо до кипіння, бо тоді желатин втратить свої властивості. Готову грушу перекладаємо у склянку та заливаємо вершками з желатином. Ставимо у холодильник на півгодини для загустіння. Далі беремо кип'яток, розчиняємо в ньому желатин та ретельно перемішуємо. Виливаємо желатинову масу на охолоджений перший шар. Зверху викладаємо мак та добре перемішуємо, прибираємо в холодильник для загусання. Прикрашаємо десерт шматочками нарізаної м'яти, шматочками полуниці та шоколадом. Ось і все, можна смакувати. Спробуйте приготувати, ви точно здивуєте своїх рідних таким оригінальним та незвичним рецептом. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у нових відео!